Чим пояснити те, що після одруження ти покинув займатися нумізматикою? Все просто. Тепер я зайнятий пошуками сучасних монет. А з вами афіша Вінниці на телеканалі Доба. І якщо ви в пошуках того, як з користю для себе, своєї родини та друзів провести час, присвятіть його веселощам та мистецтву. Якщо у вашій шафі знайдеться декілька пар незручних, але вельми гарних туфель, які б ви ні за що в світі не вдягнули, але на які просто приємно поглянути, вітаю, ви вже колекціонер. Проте трапляються й чудернацькі колекції, які часом заслуговують навіть на світову увагу: кінжали, опудала птахів, стародавні монети та навіть людські ембріони. Все це в кунсткамері.
Ну, собственно, кунсткамера и есть кабинет редкостей, как его называют, в котором представлены и ценные произведения искусства, какие-то исторические интересные предметы, причем предметы различных стран и народов, по которым, в принципе, можно изучать и историю, и быт, и культуру любого народа. Вот она соединяет в себе вот эти несоединимые вещи.
Свої двері для вас відкриває вражаюча виставка природних і створених людськими руками експонатів «Кунсткамера Диковинки Вінничини». Експозицію склали з фондів художнього музею, приватних антикварних колекцій, а також кафедри патанатомії Вінницького національного медичного університету. Вишиванка – справжній український оберіг. Де б вона не народилась – на Закарпатті, Поділлі, Слобожанщині або ж з унікальним кримським орнаментом, немає такої, яку б не знала Віра Роїк. Завітайте на виставку унікальних робіт майстрині, яка оволоділа трьома сотнями видами технік вишивання, до музею гончарного мистецтва імені Луцишина. Українські хустки були білого кольору, барвисті ж були запозичені від болгар, турків та персів. Саме стародавня хустина брала участь у всіх народних обрядах від народження і до смерті. Більше цікавих фактів дізнайтесь на виставці «Хустина моя терновая». На виставці представлено вісімдесят шість різнобарвних хусток з кінця дев'ятнадцятого століття до сімдесятих років двадцятого століття. Це весільні екземпляри з шовковими вкрапленнями, а також повсякденні жіночі окраси з різнокольоровими квітковими принтами. Вік найстаршої колекційної хустки сягає понад два століття. Прототипи всесвітньо відомого піратського судна «Чорна перлина», браві козацькі чайки, підводні субмарини та корабель з пурпуровими вітрилами для Ассоль. Все це і набагато більше ви побачите на виставці моделей кораблів, яка поєднує в собі ремесло і мистецтво під вітрилами історії.
Я замовлю круасани з банановим джемом. Добре. Круасани з банановим джемом. Ні-ні, краще морозиво тірамісу і шоколаду побільше. Ага, морозиво. Напевно, таки потрібно щось інше, солодше. Замовляю любов. П'єса про жіночу самотність, про зраду і палке бажання знайти відраду в коханні. Нехай навіть і не справжньому, замовленому за оголошенням у газеті. Та от чи прийме чоловіча холодна логіка палку жіночу емоційність? Скоро дізнаємось. двадцятого травня у новій комедії «Рисове зерно» ви побачите те, що ж насправді з людиною робить соціум, а також опинитесь у центрі романтичної драми «Я б тобі небо прихилив». двадцять першого травня не пропустіть драму-феєрію про весняне кохання під назвою «Лісова пісня». двадцять другого травня відкрийте для себе історію життя Софії Потоцької на виставі «Софія». двадцять третього травня завітайте на комедію для дорослих «Замовляю любов». двадцять четвертого травня для всіх охочих закрита театральна вистава. Цього тижня вистава «Гуси-лебеді» запрошує в гості найменших глядачів та їхніх батьків. Разом з Іванком та Марічкою ви не лише поринете в цікаву подорож, але й дізнаєтесь, що добрі вчинки ніколи не залишаються без винагороди. двадцять четвертого травня допоможіть Марійці врятувати братика на виставі «Гуси-лебеді». двадцять п'ятого травня дивіться повчальну історію про веселих ведмежат, які вирішили трішки попустувати. З дев'ятнадцятого до двадцять другого травня не пропустіть яскраву анімацію про пригоди орленяти «Лісовий патруль», американську драму-комедію про сімейні цінності «Малюк у подарунок», а також гарячу пригодницьку стрічку «Вулкан пристрастей». Варто було японцю одного разу зобразити велетенського ящура Годзілу в своїх коміксах, як цей персонаж одразу ж втік від свого власника на світові екрани. Прем'єра цього тижня фантастичний бойовик «Годзіла» став двадцять дев'ятим в списку фільмів про хижого велетня. Проте першим, де глядачі зможуть побачити найбільшу за всю історію кількість спецефектів. Поки що творці картини тримають в секреті подробиці історії. Проте в одному з інтерв'ю головний сценарист таки поділився деякими думками щодо сюжету. Передусім Годзіла змусить замислитись про руйнівну силу природи і представлятиме собою дуже переконливу людську драму. Всі події обертатимуться навколо однієї діючої особи, а на додаток до Годзіли глядачів порадують ще двома монстрами.
Цього тижня на екранах комедії для тих, хто цінує інтелектуальний гумор. «Інша жінка» і «Кухня в Парижі», пригодницький екшен для поціновувачів адреналіну, тринадцятий район, «Цегляні маєтки», а також три де новинки, «Нова людина-павук», «Висока напруга», «Оллі та скарби піратів» і довгоочікувана прем'єра тижня фантастичний екшен «Годзілла». Чоловік, який відвідав майстерню художника, звернувся до нього з проханням. Чи можете ви мені щось запропонувати недорого і в олії? Ну, в такому випадку тільки банку сардин. А ми бажаємо вам вигідних мистецьких пропозицій для поповнення улюбленої колекції. Та навіть якщо Мона Ліза в Луврі ніколи не стане вашою, не розчаровуйтесь, адже у вас може бути свій особистий шедевр. А з вами була Олена Закревська. Побачимось наступного тижня.